Вітаю на каналі Poster – української системи автоматизації для закладів. На зв'язку Роман, і сьогодні ми знову розберемо роботу з доставленням. В попередніх відео ми познайомились з інструментом Poster для автоматизації доставлення з агрегаторами та власними кур'єрами, а також розібрали роботу з касою. В цьому відео розберемось, як аналізувати замовлення на доставлення та покращувати сервіс. Якщо ви ще не налаштували аккаунт для роботи на доставлення, раджу спочатку подивитись попереднє відео. Посилання на нього буде в описі. Почнемо із загальної статистики по джерелах замовлень. Переглядайте її на головній сторінці в адмінпанелі у вкладці «Статистика продажів». За замовчуванням тут обрано останні тридцять днів. Налаштуйте в календарі потрібний період та переходьте до аналізу. У блоці «Джерела замовлень» подивіться відсоток замовлення на доставлення, обіг в грошах та кількість чеків. Також переглядайте замовлення, додані через власні джерела замовлень, наприклад, через агрегатори Glovo чи Bolt. Аналіз співвідношення замовлень на доставлення та з собою допомагає оцінити, скільки упакування треба мати на складі, запланувати навантаження на кухню та оцінити, скільки кур'єрів варто вводити в зміну. У блоці «Методи оплати» подивіться метод, яким клієнти найчастіше оплачують замовлення – готівкою, карткою чи через агрегатори служби доставлення. Аналізуйте ці дані, щоб спрогнозувати канали отримання доходів та запобігти касовому розриву. Щоб дізнатися найпопулярніші категорії страв в закладі та на доставлення, перейдіть до вкладки «Статистика категорії» в адмінпанелі. Натисніть на назву категорії та Poster збудує графік продажів за джерелами замовлень. Впевніться, що у вас на складі завжди є інгредієнти для приготування найбільш популярних страв та напоїв. Також контролюйте роботу кур'єрів. Відкрийте вкладку «Статистика працівники кур'єри», подивіться за кожним кур'єром кількість та суму замовлень, швидкість, з якою кур'єр забрав готове замовлення із закладу, загальний та середній час доставлення та запізнень. Гості цінять швидкість доставлення, тож радимо регулярно аналізувати, чи встигає ваш заклад виконувати стандарт обслуговування. Якщо ви доставляєте швидше заявленого часу, повідомте про це гостей та оновіть налаштування у вкладці «Налаштування доставлення». Якщо замовлення постійно доставляється невчасно, раджу детальніше проаналізувати запізнення кур'єрів та якість сервісу. Перейдіть до вкладки «Статистика чеки» та оберіть період в календарі. Натисніть плюс фільтр, виберіть джерела замовлень на доставлення, зону та кур'єрів. Наприклад, джерело замовлення доставлення, зона основна, кур'єр Роман, Катерина, Олег.
Натисніть праворуч вгорі на стовпці, які будуть відображатися в статистиці. Джерело замовлення, кур'єр, час у статусі «Нове», час на кухні, якщо ви відправляєте бігунки кухарям, час у статусі «Готове», час у дорозі, загальний час обслуговування, метод оплати, зону та вартість доставлення. Ці додаткові стовпці допоможуть краще зрозуміти, де замовлення затримується довше за все та відповідно покращити процеси у закладі. Наприклад, довгий час у статусі «Нове» означає, що замовлення не встигають приймати на касі, а такий самий показник в статусі «Готове» означає, що кур'єри затримуються і не встигають забрати замовлення із закладу. Регулярно контролюйте роботу кур'єрів та аналізуйте виторг, який приносять вашому закладу доставлення. Це допоможе покращити якість сервісу та зберігати лояльність гостей, щоб збільшувати прибуток закладу. На цьому все. Поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи було відео корисним. Гарного вам дня та видатних продажів з Poster!